Івано-Франківському національному технічному університету нафти і газу п'ятдесят сім. Цьогоріч свій день народження головний виш нафтогазового профілю України відзначає в непрості часи. Три місяці тому по ньому влучила російська ракета. Попри масштабні ураження, університет зміг не просто вчасно розпочати навчальний процес, а й практично повністю відновити приміщення. Колектив та студенти називають це другим народженням їхнього вишу. Можливим таке стало завдяки допомозі партнерів і меценатів. Як освітяни відзначали подвійне свято? Дивіться далі.
Цифра тисяча сімсот сімдесят перший рік стала для України основною, напевно, цифрою в її нафтогазовому профілі. Це двісті п'ятдесят три роки тому назад, вдумайтеся, це більше четверті тисячоліття.
У День університету нафти і газу в одній з найбільших аудиторій вишу зібралися студенти, викладачі й колишні випускники. Лекцію читає сам ректор. Її тема особлива – історія розвитку української нафтогазової промисловості. Говорить і про становлення закладу.
І в тисяча дев'ятсот шістдесятому році фактично було прийнято рішення при збільшенні таких уже суттєво видобутків нафти, газу, будівництві трубопроводів створити в Івано-Франківську філіал Львівського політехнічного інституту. І цей філіал був створений.
На базі філіалу і заснували спершу інститут, а згодом університет нафти і газу. Потому минуло п'ятдесят сім років. Заклад став одним з головних вишів країни для підготовки фахівців з нафтогазової та енергетичної галузей. У великій університетській родині вже понад шістдесят тисяч випускників та сім тисяч студентів.
Я обрав цей університет, тому що я чув багато хороших відгуків про нього, багато розказували і чув, що тут дуже гарно можна навчитися.
На відкриту лекцію до ректора завітали всім першим курсом. Будівлю цього корпусу сильно пошкодив ракетний обстріл. Після ремонту сьогодні тут перший захід.
Мені дуже подобаються аудиторії. Знаєте, заходжу в аудиторію, і це якраз, знаєте, як в фільмах, просто така. Дуже, дуже гарно і, ну, дуже сучасний ремонт.
Росіяни вдарили по Івано-Франківському національному університету двадцять другого червня. Ракета влучила в один із корпусів, уламками пошкодило ще тринадцять. Після прильоту територія вишу нагадувала зону прямих бойових дій. Розбирати завали та готуватися до ремонту в навчальному закладі розпочали вже наступного дня після атаки. Процес відновлення очолив основний партнер університету – група «Нафтогаз».
Ми одразу запропонували свою допомогу та підтримку. Нашою метою було вчасно розпочати новий навчальний рік, зважаючи на серйозність пошкоджень. До речі, це було нелегко, але нам це вдалося.
Приклад відновлення університету нафти і газу ще раз доводить, що разом все можливо. Наша сила в єдності.
За неповних три місяці в університеті відремонтували дванадцять будівель, встановили п'ять тисяч квадратних метрів енергозберігальних склопакетів, близько тисячі металочерепиці та постелили сім тисяч квадратних метрів асфальту.
Це було дійсно в рекордні термін, тому що ми всі спішили до першого вересня, щоб студенти вже прийшли і не відчули цих наслідків.
І першого вересня в університеті справді розпочалося навчання. Одночасно у виші продовжили відновлювальні роботи, в основному вже внутрішні, зокрема у першому корпусі, він найбільший у закладі.
Коли сталася оця от біда, значить, ну, зруйновано повністю був перший корпус, так, в плані як зруйновано. Вибиті всі вікна з аудиторії, значить, винесене вибуховою хвилею обладнання.
Але вже за три місяці після ракетної атаки у День університету перший корпус знову відчинив свої двері.
Ви бачите зараз фоє, от стеля, саме стеля фоє, освітлення фоє, вхідна група, дверна, е, поруч дві дверні групи, вхідні двері по крилах корпусів, це все зроблено буквально за останній місяць.
Відновили та модернізували за цей час і одну із найбільших лекційних аудиторій.
Поміняні всі вікна, бо вибуховою хвилею, значить, винесло. Зроблений ремонт, поставлені е, вхідні двері, тому що були ще ті старі такі шпоновані. Приємно буде в такій аудиторії вести лекційні заняття.
Така впевненість в тому, що воно дійсно відновиться, була відчутна одразу. Як зреагували партнери?
Сьогодні університет святкує не просто чергову річницю, каже ректор, а свій другий день народження.
За три місяці університет не то що оговтався, він живе вже новим життям. У, у нових аудиторіях вони вчаться, у нових умовах вони працюють. двадцять перше вересня – це тепер не тільки день народження, це другий день народження університету, який ми фактично відзначаємо завдяки Олексію Михайловичу Чернишову і групі компанії «Нафтогаз», які долучилися до відбудови, до відновлення університету, до вдихання в університет нового життя.
Щиро вітаю Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу з Днем університету. Це альма-матер для багатьох фахівців групи «Нафтогаз», головна кузня кадрів для всієї нафтогазової галузі. Тож швидке відновлення університету після обстрілів стало для нас справою честі.
Попри варварську ворожу атаку по університету, головний нафтогазівський виш країни таки вчасно розпочав новий навчальний рік і продовжить готувати молодих фахівців для галузі. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.